28 квітня у Кремлі заявили, що президент Росії Володимир Путін оголосив перемир'я у дні 80-річчя перемоги 8-10 травня. При цьому Москва заявила про свою готовність до мирних переговорів без попередніх умов, спрямованих на усунення першопричин української кризи, конструктивну взаємодію з міжнародними партнерами, йдеться у заяві.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Аналітики Американського інституту вивчення війни проаналізували оголошене РФ чергове одностороннє припинення вогню в Україні на 8-10 травня. Як зазначається в звіті аналітиків, Кремль готується прийняти значну кількість іноземних високопосадовців, зокрема з країн колишнього Радянського Союзу, Латинської Америки, Азії та Африки на святкуванні Дні перемоги в Росії. І Путін, ймовірно, прагне уникнути незручностей через українські удари під час цих святкувань. Аналітики раніше зазначали, що припинення ударів по енергетичній інфраструктурі та великоднє перемир'я підкреслили необхідність того, щоб деталі будь-якої майбутньої угоди про припинення вогню або мирної угоди були загальнодоступними, офіційно узгодженими заздалегідь усіма сторонами та включали надійні механізми моніторингу. Запропоноване Путіним припинення вогню на День перемоги не передбачає жодних додаткових механізмів моніторингу, і російські джерела, ймовірно, використають відсутність таких механізмів для того, щоб знову наповнити інформаційний простір необґрунтованими заявами про порушення режиму припинення вогню з боку України. Йдеться у звіті. Аналітики зазначають, що російські офіційні особи, схоже, не зацікавлені у створенні дієвих механізмів моніторингу або загальної громадської основи для цього перемир'я. Ймовірно, тому що Росії вигідно використовувати розпливчасті і нечіткі умови перемир'я проти України на свою користь. Як вважають в Інституті вивчення війни, Путін використовує одностороннє припинення вогню для досягнення інформаційної та військової переваги в Україні. Він, схоже, контурно оголошує про припинення вогню під час великих релігійних і військових свят, щоб змусити Україну погодитись на перемир'я або ризикнути виглядати непоступливою перед Заходом. Одностороннє оголошення перемир'я також дозволяє Путіним відволікти увагу від його відмови від американсько-української пропозиції про 30-денне загальне припинення вогню в березні 2025 року і підтримувати ілюзію, що він зацікавлений у мирних переговорах, зберігаючи при цьому повний контроль над умовами і термінами будь-яких угод про припинення вогню.
Також аналітики припускають, що Путін, ймовірно, не розглядає перемир'я на День перемоги як серйозний крок на шляху до тривалого миру в Україні. Водночас речник очільника РФ Володимира Путіна Дмитро Пєсков під час свого брифінгу фактично відкинув знову пропозицію України про встановлення 30-денного перемир'я. Так, Пєсков наголосив, що встановлення перемир'я без врегулювання всіх нюансів є неможливим. Окрім цього, він заявив, що Україна начебто ще ніяк не відреагувала на пропозицію Росії про тимчасове перемир'я з нагоди Дня перемоги. Резюмуючи, на думку експертів, оголошене Росією перемир'я на 9 травня радше схоже на інструмент військово-політичної гри, ніж на реальний крок до миру. Без прозорих домовленостей і міжнародного контролю агресія та безкінечні смерті продовжуватимуться без кінця. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забувайте поставити лайк. До зустрічі!